Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему властивості тіл, фізичні величини, вимірювання і засоби вимірювання. Як ви вважаєте, наскільки часто люди виконують вимірювання? Наскільки важливо вміти це робити правильно? Яких наслідків слід очікувати, якщо результат вимірювання будуть хибними? Щоб допомогти вам відповісти на ці питання, нагадаємо кілька приладів, якими ви та ваша родина користуєтеся майже щоденно. Годинник, ваги, термометр, спідометр, манометр. Сподіваємося, що ви переконалися в необхідності ретельно опрацювати сьогоднішній матеріал уроку. Люди здавна для опису яких-небудь явищ або властивостей тіл використовують їхні характеристики. Наприклад, коли ми говоримо, що тенісна кулька менша за повітряну кулю, то маємо на увазі, що об'єм тенісної кульки менший від об'єму повітряної кулі. Об'єм – це приклад фізичної величини. Ця величина характеризує загальну властивість тіл займати певну частину простору. Зрозуміло, що об'єми тіл можуть суттєво різнитися. Ще одним прикладом фізичної величини може слугувати вже відоме вам поняття швидкість руху, яке характеризує рух тіл. Отже, фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіл або фізичного явища. Зрозуміло, що об'єм і швидкість руху – це далеко не всі фізичні величини, якими оперує фізика. Навіть у повсякденному житті ми маємо справу з великою кількістю фізичних величин – довжина, площа, об'єм, маса, час, шлях, температура. Для зручності кожну фізичну величину позначають певним символом, який ми будемо також з вами вивчати. Наприклад, об'єм позначають друкованою латинською літерою В, час – маленькою латинською літерою Т, швидкість руху символом В. У романі Жюля Верна «15-річний капітан» є такий епізод. Пройшовши кроків 300 берегом річки, маленький загін ступив під скліплення дрімучого лісу, завистими стежками якого їм треба було мандрувати. Проаналізуємо цей уривок і з'ясуємо, яку фізичну величину мав на увазі автор, чому дорівнює числове значення цієї величини та в яких одиницях була виміряна величина. Одиницею вимірювання фізичної величини є така ж фізична величина, яку приймають за одиницю.
Неважко встановити, що в уривку йдеться про фізичну величину шлях, числове значення якої становить 300, а одиницею шляху слугує один крок. Очевидно, що вибір кроку за одиницю шляху не може бути вдалим, адже довжина кроку в усіх є різною. Таким чином, зрозуміло, чому люди здавна почали домовлятися про те, щоб вимірювати одну й ту саму фізичну величину однаковими одиницями. Зараз у більшості країн світу діє запроваджена у 1960 році міжнародна система одиниць, яку називають система інтернаціональна. Міжнародна система одиниць або скорочено СІ від англійських слів System International, що означає міжнародна система. У системі СІ одиницею довжини є метр, одиницею часу – секунда, об'єм вимірюється в метрах кубічних, швидкість руху у метрах за секунду. Про інші одиниці СІ ви дізнаєтеся пізніше. Записуючи значення фізичної величини, треба навести символ, яким вона позначається, числове значення фізичної величини та її одиницю. Наприклад, запис V дорівнює 5 метрів за секунду означає, що швидкість руху якогось тіла становить 5 метрів за секунду. Для зручного запису великих і малих значень фізичних величин використовують кратні та частинні одиниці. Кратні одиниці – це одиниці, які більше за основні одиниці в 10, 100, 1000 і більше разів. Частинні одиниці – це одиниці, які менші від основних одиниць у 10, 100, 1000 і більше разів. Для запису кратних і частинних одиниць використовують відповідні префікси. Наприклад, кілометр – 1000 метрів, кратна одиниця довжини. Сантиметр – 0,01 метра, частинна одиниця довжини. У таблиці, яка подана на сторінці 27 вашого підручника, наведено найуживаніші префікси. Перед вами якраз кратні одиниці: тера, гіга, мега, кіло, гекто і дека. Подивіться, наприклад, знову ж таки, кілограм. Для того, щоб кілограми перетворити в грами, треба приставку кіло замінити на множник 1000. Далі, наприклад, мегаметр. Мега замінюється множником 1 мільйон. Таким чином, 1 мегаметр буде дорівнювати 1 мільйон метрів.
Так само з частинними одиницями. Міліметр. Мілі. Приставку мілі, якщо ми забираємо, то ми її замінюємо множником 0,1 тисячна. Тобто 1 метр складає 0,1 тисячну метра. Значення фізичних величин одержують шляхом вимірювань. Згадайте приклад вимірювання, наведений сьогодні на сьогоднішньому уроці. Автор, описуючи подорож загону берегом річки, за одиницю шляху обрав крок. Щоб подати числове значення 300 шляху в кроках, йому необхідно було порівняти пройдену відстань із довжиною кроку. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, яку взято за одиницю. Існують два види вимірювань – прямі і непрямі вимірювання. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримують відразу за допомогою вимірювання. У разі непрямого вимірювання шукане значення фізичної величини визначають за певною формулою, підставивши в цю формулу значення інших фізичних величин, отриманих в ході прямих вимірювань. Так, щоб визначити площу прямокутника, спочатку за допомогою лінійки вимірюють довжину і ширину прямокутника, а потім обчислюють його площу за формулу, помноживши довжину на ширину. Так само вимірюють об'єм прямокутного паралелепіпеда, визначивши довжину, ширину і висоту даного прямокутного паралелепіпеда, а потім, щоб знайти об'єм, перемножають L, D і H. Для встановлення значень фізичних величин у ході прямих вимірювань використовують вимірювальні прилади. Тобто це прилади, за допомогою яких вимірюють фізичні величини. Зараз у науці і техніці та повсякденному житті застосовують як електронні цифрові вимірювальні прилади, в яких значення вимірювальної величини висвітлюється на екрані, так і вимірювальні прилади, під час користування якими значення вимірювальної величини користувач визначає за шкалою. Вимірювальний прилад зазвичай містить інформацію щодо одиниць, у яких подається значення вимірюваної цим приладом величини. Отже, перед вами приклади вимірювальних приладів: лінійка, рулетка, терези, ваги.
мірний циліндр або мензурка, термометри, годинник, динамометр, манометр, спідометр. Будь-який вимірювальний прилад має шкалу. Шкала приладу являє собою сукупність штрихів, поділок і чисел. Штрихи – це риски, нанесені на шкалі. Поділки – це відстані між двома найближчими штрихами. За шкалою можна встановити дві найважливіші характеристики вимірювального приладу – це ціну поділки шкали приладу та межі вимірювання. Ціна поділки шкали вимірювального приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Давайте з'ясуємо, як визначати ціну поділки шкали. Для того, щоб визначити ціну поділки шкали деякого вимірювального приладу, для прикладу візьмемо з вами термометр, потрібно взяти два значення температури, які наведені на шкалі і йдуть поруч, наприклад, 10 і 20. Також можна було б взяти, наприклад, 30 і 40, 0 і 10. Саме головне, щоб ці два значення йшли один за одним. Знайти потрібно далі їх різницю. 20 відняти 10 градусів дорівнює 10 градусів Цельсія. Далі потрібно визначити кількість поділок між рисками, тобто оцих маленьких відстаней між числами, які ми обрали, 10 і 20. В даному випадку між числами і 10 і 20 в нас є 10 поділок. Отриману різницю поділимо на кількість поділок. Тобто те, що ми віднімали 20 відняти 10 дорівнювало 10, і треба розділити на кількість поділок. Таким чином, одна поділка у нас буде відповідати значенню в 1 градус, тому що 10 градусів Цельсія поділити на 10 поділок дорівнює 1 градус Цельсія. Отже, ціна поділки позначається літерою С велике і дорівнює 20 градусів відняти 10 градусів поділити на 10 і дорівнює 1 градус по Цельсію. Якщо вважати це як формулу, то пишуть верхня межа відняти нижню межу поділити на кількість поділок, де верхня і нижня межа – це два оцифрованих штрихи, які йдуть підряд.
Межі вимірювання – це найбільше і найменше значення фізичної величини, які можна виміряти певним приладом. Для даного приладу нижньою межою є мінус 50 градусів Цельсія, верхньою межою плюс 50 градусів Цельсія. Точність вимірювання будемо вважати рівною половині ціни поділки шкали приладу, адже зазвичай обов'язково існують похибки для вимірювання деяких фізичних величин. А тепер спробуйте дати відповідь усно на наступні питання. Дайте визначення фізичної величини. Наведіть приклади фізичних величин, які властивості тіл або які фізичні явища вони характеризують. Яким символом позначають об'єм тіла, швидкість руху тіла, час руху тіла? Що означає виміряти фізичну величину? Наведіть приклади префіксів, які використовують для утворення частинних одиниць і кратних одиниць. Наведіть приклади мір та вимірювальних приладів. Які характеристики приладу можна визначити за допомогою шкали цього приладу? Що називають ціною поділки шкали приладу? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!